Всіх вітаю, друзі. Сьогодні деньочок виявився такий за скількись неділь. Такий вже, як сказати, неділь хмар, дощу, сирості, туманів і всього. Хоч трошечки сонечко таке, воно, воно там вже заходить на сусідньому будинку. І сьогодні панельки, навіть я вже з цих панелек там побачив, сьогодні двісті ват давали. Ці вже там півтора кіловата сьогодні там насипали по чуть-чуть. Ось, і, і на моє південне поле теж, саме головне, теж давали там і більше трьох кіловат, почти до чотирьох майже. Коротше, на день насобирав вісім там з половиною кіловат з усього. Ось. Так що на день чи ті, що панельки із півночі переніс, допомагають в сонячний день, звісно, вони, вони допомагають. Працюють трохи, трохи добре. Головне, щоб було сонечко. Тому що як нема сонечка, то це там п'ятдесят ват, сто ват. Ну, максимум бачив там сто п'ятдесят, оті в туманні такі дні. Вже вони трохи аж, аж піднадоїли. Так, тепер розкажу, що в мене сьогодні трапилось. Така цікава штука. Зараз піднімусь на гору туди і вам розповім. І так, піднявся на гору. От ще, ще сонечко добиває останні там капельки собирає. Там вже нема нічого. Ну, але щось, щось ще. Це прямо аж дико. Неділі дві чи три, та, може і не більше. Вон, дивіться, як там висвічує. Ще трохи посвічує. Не було сонця, а тепер появилось. Ну, вже, вже сідає. Так, ну коротше, дивіться, що в мене трапилось. Іду я так сюди. Заходжу. Дивлюся, в мене така ось переноска лежала, тут кинув її. І стала вона така, ця переносочка. Ну, так видно, бачите, з якою диркою. Це я піднімаюсь, дивлюся, а ці дирочки така червона така іскра горить, так світиться, світиться, світиться. Дим іде з отсюди. Якось це так на глазах, так якось, що я це побачив, де воно іменно, щось я сюди піднявся, і так от воно в мене на глазах от така херня пішла. Начало воно там диміть, шкварчать. Ну так це все длилося секунд десять. Я ж його давай взяв, так смикаю, смикаю руками. Думаю, розпадеться. Ні. Одна рука була зайнята, ніс коробку. Я стаю ногою, коротше, і починаю рвати. Не можу розірвати, ну, коротше, смикав, смикав, розірвав. В цей момент воно все це шкварчало, диміло, шкварчало, ну, коротше, перестало. Я ж подумав, якщо я розірвав, значить, може, ці два провода там зімкнулися взагалі. От. Ну, спустився вниз. Зараз спустимося вниз, покажу. А, що ще цікаво. Поставив ще один кондиціонер собі і отоплюю ним будиночок. Сьогодні ще й сонечко було, так взагалі бомбезно. Кондьори працюють. На халяву гріється будинок, газ вимкнув.
Там, там дев'ятка кочегара. А тут у мене десь, о, де, вон там. Там хиряча дванадцятка. І це все діло підпрацьовує потихеньку. І так от спустилось. Так що тепер така штука. Це так, ролик потрендіть. Коротше, кондьор поставив, кому цікаво, може. Зняв відео, зроблю, як ставив, як монтував усе. Як під'єднував, підключав, коротше, запускав. Кому цікаво, подивитись. А ви в цей момент підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар, щось може цікаве. Ще є такий дирчик пригнали. Ой, Ford Focus. Коробка PowerShift. Треба поміняти щеплення. Тому що, коротше, не їде, дергається, смикається, буксує. Тоже може, якщо цікаво, можу зняти відосик, як це буде робити. Дирчик такий непоганий, америкос. А щеплення, коротше, під, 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 підвело. Ну, хто хоче автомат, там робот, коротше. Автомат чи робот, коротше, одне й те саме. Практично. Дві педалі. От, ну, коротше, така штука. Так от, по поводу провода. Провід, зараз я вам покажу. Провід приходив у мене цю переносочку сюди. Заключався, я кинув временно туди нагору собі світло цією переносочкою. І вона, коротше, коротнула, ця переносочка. Ось. І вийшла така біда. Я ж думав, все, згорів інвертор. Заходжу в будинок, світла немає. Нічого немає. От. Ну, але як бачите, інвертор працює. Так що anenji в защиту пішов, не видав ніякої, ні помилки не видав, ні немає ні в програмі ніякої помилки, ніде нічого. Він просто відімкнув. Як це все зробилось? Коротше, він впав в защиту. Бо я ж вам кажу, ну, там іскрило секунд десять іскрило. Поки я його смикав, поки дергав, шатав тими проводами, вони не розпадалися, поки вже ногою наступив, почав дергати, дергати, поки його розірвав. Держалось хорошо, але ж замкнуло і там варило. Це все діло. Він вимкнув цю всю картину, а так як у мене АВР-ка, тобто не стало світла, АВР-ка зразу перемкнула, напевно, на мережу. Ну, від мене в будинку не було, ну, система, я розумію, як в мене працює. Перемкнула на мережу. От. Бо було світло, і м, пішло світло, почало далі опять це все фігачить. І поки не вибив автомат біля щотчика, це все діло працювало і шкварчало. Довго і нудно. Син був у будинку, казав, щось шкварчало Пищало, все щось таке робилося. Ну, але anenji вижив. Так що я вже протестував, як і в перенавантаження на сім кіловат йому давав, він вимикався. П'ять разів на п'ятий раз він просто вимкнувся, більше не вмикався, поки я його зовсім не вимкнув. Ну а тут він сам перезапустився і почав працювати. Бо в цей момент було і навантаження, і кондиціонер працював, світло було, і комп'ютер робив, коротше, ну от. Але цей потім перезапустився пізніше, пройшло, не знаю, ну секунд, може десять-п'ятнадцять. Він перезапустився заново, ой, руки чорні. І почав працювати. І все, ніякого нема. Але нема ні ошибки, це щоб нічого не замітив, він немає ні, ні, ні в цьому, ні в програмі немає ошибок, нічого. Так що така картина сьогодні в мене вийшла. Так що дивіться за своїми проводами і всіми, щоб не згорів. Може, в когось ще така була історія, як у мене. Можете написати, може, в когось було коротке замкнення проводки якоїсь, і коли був під'єднаний інвертор. Я за це раніше переживав дуже часто, тому якщо коротне, може він нафіг згорить. Але ні, защита спрацювала. Ось так, друзі. Коротше, таке відео порозказувати, потрендіть. Ну і сьогодні радий, що було сонечко, тому що споживання в мене. От дивіться, зараз світла немає. Уже години три, напевно, і ще не буде години дві. Там щось виробили сьогодні після перельотів. От. Ну, а кондиціонери працюють. Все кочегари. Ну, поки живу. Живу, поки вон даже заряджений акумулятор. Бачите, дев'яносто шість відсотків. Фігаче. Побачу, наскільки буде хватати. Я тут поки дособираю ще один акумулятор. Завтра приїдуть його вже забирати. Налаштую все. Налаштую інвертор, привезли все, бо люди заберуть це все, відвезуть і вдома просто під'єднають. І буде все працювати. Ось такий інвертор. Притарабанили наоборот шість і два кіловата. Ну, типа якогось там Дакстрон чи щось там. Нічого на ньому немає, no name. Там і на лейбі нічого не пишеться. Просто, просто такий. Та вони всі, всі однакові. Коротше, така картинка. Ну от, і все. Всім, кому відео сподобалось, напишіть щось, розкажіть свою історію якусь цікаву. Ну, я буду завершувати. Всім пока, до нових відео.